Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити, наскільки уважно ви дивитеся на світ навколо. Спробуйте відповісти на 20 простих, але підступних запитань, які ми зазвичай не помічаємо в повсякденному житті. Це третій із п'яти випусків. Чому шипи на трояндах? Це еволюційний механізм захисту, що оберігає рослину від поїдання тваринами та допомагає їй чіплятися за опори і конкурувати за сонячне світло. Шипи, які насправді є видозміненими частинами епідермісу стебла, а не справжніми колючками, як у кактусів, дозволяють троянді виживати та поширюватися в природі. Чому після їжі хочеться спати? Після їжі організм перенаправляє значний обсяг крові до травної системи для її перетравлення та засвоєння поживних речовин, що може тимчасово зменшити кровопостачання мозку і викликати відчуття втоми. Крім того, особливо після вживання великих порцій або їжі, багатої на вуглеводи та білки, підвищується рівень гормонів, таких як серотонін і мелатонін, які відповідають за регуляцію сну. Чому після стресу може боліти живіт? Оскільки мозок і кишечник тісно пов'язані, стрес активує симпатичну нервову систему, що призводить до виділення гормонів, таких як кортизол та адреналін. Ці гормони впливають на травну систему. Вони можуть змінювати вироблення травних соків, впливати на кишкову мікрофлору та підвищувати чутливість нервових закінчень у кишечнику. Це, своєю чергою, може призвести до відчуття болю або дискомфорту. Чому тканина вигоряє на сонці? Через вплив ультрафіолетового випромінювання, що міститься у сонячному світлі. Такі промені мають достатньо енергії, щоб руйнувати хімічні зв'язки в молекулах барвників та волокон тканини. Це призводить до розпаду або зміни структури пігментів, які надають тканині колір, внаслідок чого колір стає менш інтенсивним або змінюється на блідіший відтінок. Чому сон на животі може викликати тривожні сни? Така поза часто ускладнює дихання, особливо якщо обличчя занурене в подушку або шия сильно зігнута. Недостатнє надходження кисню до мозку може викликати відчуття задухи, що підсвідомо трансформується у тривожні сюжети снів. Також ми можемо відчувати тиск на внутрішні органи. Крім того, неприродне положення шиї та хребта може викликати напругу та біль, що також впливає на якість сну. Чому деякі звуки ріжуть вуха?
Ці звуки високочастотні, різкі або негармонійні, що викликає дискомфорт у слуховій системі. Мозок інтерпретує такі звуки як потенційну загрозу або подразник, активуючи захисну реакцію. Це відбувається через те, що вони виходять за межі комфортного діапазону сприйняття та можуть містити частоти, що потенційно шкідливі або неприємні для вуха. Чому смужки в зубній пасті не змішуються в тюбику? Завдяки особливій конструкції тюбика та консистенції пасти. Кожен колір пасти має різну в'язкість і зберігається в окремих каналах усередині горловини тюбика. Коли ви натискаєте на тюбик, тиск виштовхує пасту з цих окремих каналів одночасно. Завдяки тому, що пасти виходять паралельно і не мають достатньо часу чи простору для повного перемішування до моменту виходу з отвору, вони утворюють чіткі лінії. Чому метал дзвенить, коли в нього вдарити? Він має високу пружність і щільність. Коли ви вдаряєте по металу, ви передаєте йому енергію, яка викликає вібрації його атомів та молекул. Завдяки міцним металевим зв'язкам ці вібрації швидко і ефективно поширюються по всьому об'єкту, утворюючи звукові хвилі. Оскільки метал дуже щільний, а його внутрішнє тертя низьке, ці вібрації тривають довший час, не загасаючи, і створюють характерний, тривалий, чистий звук – дзвін. Чому прості речі буває складно пояснити дітям? Їхнє мислення відрізняється від дорослого. Діти мають менший життєвий досвід, тому їм бракує асоціацій та аналогій, на які ми, дорослі, спираємося. Їхнє абстрактне мислення ще не до кінця розвинене, тому поняття, які здаються нам очевидними, потребують конкретних прикладів. Крім того, словниковий запас дитини обмежений. Діти швидко відволікаються, тому пояснення мають бути короткими, чіткими та цікавими, з використанням візуальних засобів. Чому літери на клавіатурі не в алфавітному порядку? Через історію друкарських машинок. Коли їх створювали, виявилося, що надто швидке набирання тексту з літерами, розташованими в алфавітному порядку, призводило до заклинювання важелів з літерами. Щоб уникнути цього, винайшли розкладку, яка розносила найчастіше вживані літери подалі одна від одної. Це уповільнювало набір, але значно зменшувало кількість заклинювань. Чому нам стає легше, коли поділилися проблемою?
Це допомагає структурувати думки і подивитися на ситуацію збоку. Висловлення емоцій має катарсичний ефект. Висловлення накопичених емоцій, таких як страх, гнів чи смуток, звільняє від внутрішньої напруги і зменшує стрес. Також ми відчуваємо соціальну підтримку, що знижує відчуття ізоляції та дає можливість отримати пораду, що сприяє пошуку рішення. Чому ми не можемо вдихнути і ковтнути одночасно? Ці дві дії використовують один і той же прохід у верхніх дихальних шляхах і горлі, але з різними цілями. Під час ковтання спрацьовує рефлекс, який автоматично закриває надгортанник, невеликий хрящовий клапан, над гортанню та трахеєю. Це запобігає потраплянню їжі або рідини в дихальні шляхи, що могло б викликати задуху. У той самий момент дихання призупиняється. Чому звук у лісі здається гучнішим, ніж у місті? У місті постійно присутній високий рівень шумового забруднення, рух транспорту, людські голоси, робота механізмів тощо. Цей шум маскує слабші звуки, роблячи їх менш помітними. У лісі ж, навпаки, переважає тиша. Дерева та рослинність у лісі, на відміну від будівель у місті, не відбивають звук так сильно, а поглинають і розсіюють його, створюючи більш чисту акустичну картину. Чому серце стукає, а не безшумне, як інші органи? Серце – це потужний м'язовий насос, який працює завдяки механічній роботі клапанів та інтенсивному руху крові. Звуки, які ми чуємо, є результатом раптового закриття серцевих клапанів. У серці є 4 клапани, що відкриваються та закриваються, забезпечуючи односторонній рух крові. Саме різке змикання цих клапанів спричиняє короткі чіткі звуки, ті самі удари серця, які ми чуємо як стукіт. Чому ноги замерзають швидше, ніж інші частини тіла? Ноги найвіддаленіші від серця, тому кровообіг у стопах менш інтенсивний. На холоді організм спрямовує кров до життєво важливих органів, зменшуючи приплив теплої крові до кінцівок. Крім того, стопи мають менше м'язової маси та жирового прошарку, які є природними ізоляторами. У них також багато дрібних судин, що звужуються на холоді, ще більше обмежуючи теплопостачання. Ноги також часто контактують з холодними поверхнями, через що втрачають багато тепла. Чому при страху долоні пітніють?
Це є частиною автономної нервової системи, що відповідає за несвідомі фізіологічні процеси. Коли виникає страх, мозок надсилає сигнали до потових залоз, особливо на долонях і стопах, змушуючи їх інтенсивно виробляти піт. Ця реакція була еволюційно важливою. Вологі долоні могли покращити зчеплення при утриманні зброї під час небезпеки. Сучасна людина успадкувала цей механізм, тому навіть при стресі, що не вимагає фізичної дії, долоні пітніють. Чому мізинець ноги такий чутливий до ударів? Мізинець стопи складається з дрібних фаланг, крихких кісток, які легко травмуються. Він також має багато нервових закінчень, розташованих близько до поверхні шкіри та кісток, що робить його надзвичайно чутливим до болю. Навіть незначний удар спричиняє сильний больовий імпульс. Окрім цього, мізинець – крайня точка стопи, тож часто саме він першим приймає на себе удар. Чому запах кави здається приємнішим за смак? Запах і смак сприймаються мозком по-різному. Аромат активує значно більше рецепторів та викликає яскраві асоціації. Вдихаючи запах кави, ми відчуваємо леткі ароматичні сполуки, що стимулюють нюхові рецептори, безпосередньо пов'язані з емоційними центрами мозку. Це пробуджує відчуття затишку, комфорту. Водночас смак кави – це поєднання гіркоти, кислотності та терпкості, які не завжди збігаються з солодкими очікуваннями, навіяними ароматом. Чому лід слизький? Лід слизький, бо на його поверхні утворюється тонкий шар рідкої води, який діє як мастило та зменшує тертя. Це трапляється внаслідок тиску, наприклад, від взуття чи ковзанів, тепла від тіла або повітря, а також особливостей кристалічної структури льоду, яка дозволяє деяким молекулам залишатися рухливими навіть при температурі нижче нуля. Усе це створює ковський ефект. Чому повітря тепліше ближче до землі? Повітря тепліше ближче до землі, бо саме земна поверхня поглинає сонячну енергію і нагріває повітря, що з нею контактує. Сонце напряму не гріє повітря, воно нагріває ґрунт, воду, асфальт тощо, а вже ці поверхні передають тепло навколишньому повітрю через теплопровідність і конвекцію. Чим вище над землею, тим менше це тепло досягає, тому температура з висотою зазвичай знижується. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.